Мене надихає одна історія із Біблії. Коли в Давида була можливість вбити Саула, він цього не зробив. Він лише взяв і відрізав край його одягу. І коли він вийшов до Саула на зустріч, він звернувся до нього з наступними словами: «Чому ти слухаєш людей, які говорять, що Давид хоче тебе вбити?» І це дуже сильне і глибоке відкриття для мене. Адже буває так в житті, що у нас формується думка про ту чи іншу людину на основі чуток, пліток, а не на основі особистого дотику із ними. Тому виклик для кожного із нас. Ми формуємо нашу думку на основі чуток чи пліток, чи на основі особистого дотику з тою чи іншою людиною. Якось в моєму житті, спілкуючись з одним чоловіком, він сказав таку фразу: «А виявляється, ти нормальний? А то про тебе таке люди розповідали». І знаєте, буває так, що коли людина наслухається, а потім при зустрічі побачить, поспілкується, і її думка зовсім змінюється. Тому формуймо свою думку про людей не на основі пліток і чуток, а на основі особистого досвіду із ними.